Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Сенка Роман, я автоінструктор. Виникають питання іноді у учнів, коли мені можна сідати на автомобіль і їхати в дальню поїздку. Ну, що таке дальня поїздка? Для когось дальня поїздка це може бути 50 і 100 кілометрів і буде важко, а для когось це буде 1000 кілометрів, і людина буде розслаблена і буде відчувати, що у нього все добре, їхати на таку відстань. Ну, якщо ви, наприклад, не впевнені в дальній поїздці, краще, наприклад, цього не робити. Чи може, якщо ви будете їхати, щоб поруч був у вас вже такий водій, знаєте, з досвідом і підказував деякі речі. Чи, наприклад, якщо така поїздка довга, ну, може 300-400 кілометрів, а їхати потрібно, ну, якось роздробити цю поїздку на якісь ділянки. Ну, наприклад, де ви можете зупинитись, де ви можете там поснідати, чи може там пообідати, де ви можете просто відпочити, випити каву. Це дуже важливо, тому що якщо ви їдете, у вас дуже напряжена така напруга йде, то це дуже погано для водіння. Коли зростає напруга, на жаль, зростає втома. Втома – це дуже поганий попутник, коли ми з вами рухаємось на дальній відстані. Якщо ви їдете на дальню відстань і у вас нема попутника, який може вам підказати, ну, більш таки досвідчений, так, ви можете взяти пару уроків з інструктором, виїхати десь за місто, дати, знаєте, так, по газам, подивитися, як це відбувається. Також людина досвідчена може вам підказати, як, наприклад, робити обгін чи випередження, в яких таких випадках це потрібно робити, в яких це дуже-дуже небезпечно. То інструктора чи людина, яка більш така опитна, ніж ви, може вам підказати, які дії робити, наприклад, якщо ви їдете на обгін. Ну, якщо ви їдете там на четвертій передачі, чи може на п'ятій, може перейти на нижчу передачу. Чи якщо у вас автомат, то як користуватись кікдауном, щоб машина прискорювалась. В яких випадках це треба робити чи не треба, ну, я думаю, що це вам підкажуть. Але ви повинні розуміти, що класний такий підказик для вас – це самі ви. Ви повинні розуміти, чи ви готові це робити, чи не готові. Проаналізуйте, на якому ви рівні, яке у вас там хвилювання буде, чи буде у вас там напруга. Якщо це проаналізувати, ви будете потім, знаєте, так більш впевнено це робити, чи будете їхати на дальню відстань, чи не поїдете. Тому всім бажаю обережного водіння. Якщо йдете на дальню відстань, більше відпочивайте.